Ми можемо сідати на свої місця. І у нас ще одна дуже важлива і радісна подія. В цю неділю, в цю суботу відбулося святе водне хрещення. І до нашої церкви на трьох потоках приєднується 34 людини. Вся слава нашому Богу. Ті, хто охрестилися, ті, хто переходять або відновлюються, будь ласка, під наші оплески, прошу, підходьте до сцени для привітання і молитви благословіння. Будь ласка, де ви є, проходьте. Також запрошуємо Журавльову Яну, Щербак Марину, Шевченко Наталю, Саган Раїсу, Стефанович Світлану, Берестовенко Валентину, Линдя Наталію, Удовицького Григорія. Слава Богу, друзі, ці оплески для вас. І перші, хто хоче вас привітати, це ваші пастори. Вони подарують вам квіти і свідоцтво про хрещення. Будь ласка, пастори, проходьте, а ми не втомлюємося воздавати Богу славу.
За те, що не раз ти з колін підіймав нас, з любов'ю у будь-який час нас приймав.
Ми вдячні за кожного, хто з нами поряд, за те, що служіння довірено нам. Ми вдячні тобі, що ти дав нагороду стати спасінням, світити життям.
Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком у Боже спасіння. Ми
Також велика черга вистроїлась наших братів, сестер, ваших наставників, ваших дияконів, які теж чекають з нетерпінням, коли можуть вас привітати. Будь ласка, проходьте для привітання.
За силу любові, за мир і за віру, за нашу велику Христову сім'ю.
Ми вдячні за милість і благословіння, за те, що ти нас своїм шляхом повів, за радість твоїм називати спасінням, за те, що ти нас для Христа відділив.
Ми церква твоя, наречена Христова,
Ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все. Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все.
Ми вдячні за слово, що ти дарував нам, за все, що на нашім шляху відкривав, за те, що не раз ти з колін підіймав нас, з любов'ю у будь-який час нас приймав.
Ми вдячні за кожного, хто з нами поряд, за те, що служіння довірено нам. Ми вдячні тобі, що ти дав нагороду стати спасінням, світити життям. Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все. Ми церква твоя, наречена Христова, ми діти твої, ми насліддя твоє, покликані Батьком у Боже спасіння, ми славим тебе, величаєм за все. Наречена Христова, ми церква твоя, наречена Христова, ми церква твоя, наречена Христова, ми церква твоя.
Останнє фото на пам'ять. Останні наші оплески на сьогодні. Дорогі друзі, і ми як церква, ми також дуже хочемо вас привітати. Це самий найважливіший після вашого дня народження день у вашому житті. І ми як церква також хочемо вам подарувати місце із Слова Божого. Воно записане в 2 Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Отож, хто у Христі, той нове створіння. Старе минуло, ось настало все нове. Нове – це не те, що колись було у вжитку, його відремонтували і знову подарували. Нове – це щось створене під особливу подію, створене для чогось. Це щось краще, щось більш удосконаліше, щось більш сучасніше і більш благословенніше. Це ваше нове життя з Господом Ісусом Христом. Це ваше нове серце, нові реакції на різні життєві події, нові виклики, нові перемоги, нові цілі, нові друзі і, звичайно, служіння. І як на цьому новому шляху Яким ви будете йти разом з Господом, як на цьому шляху без Божого благословіння і молитви церкви? І ми зараз, як церква, з задоволенням хочемо помолитися за вас, попросити у Бога мудрості і керівництва Духа Святого на цьому новому шляху. Давайте ми піднімемося. Дорогий Господь, безмежно вдячні Тобі за кожного, хто зараз тут стоїть на цьому місці. Просимо Твого благословіння для кожного братика, кожної сестрички. Благослови їх, благослови їх нове життя з Господом Ісусом Христом. Благослови, щоб кожний день їхній був сповнений Тобою. Кожна їхня молитва, вона наповнялася присутністю Святого Духа. Щоб кожен раз, коли вони відкривають Слово Боже, приходили нові відкриття для них, для їхнього майбутнього, для їхнього життя в ім'я Ісуса Христа. Щоб в них, в їхньому серці відкривалися нові джерела життя, які принесуть це життя до тих, хто ще не знає Тебе. Благослови, Господь Боже, їхні стосунки в сім'ях. Благослови, відкрий їм їхнє місце в тілі Христовому і дай те служіння, де вони будуть служити, приносити Тобі славу і отримувати задоволення. Нехай, Господь, будуть в них нові друзі, нові знайомства, нові стосунки. Нехай, Господь, вони возростають в Тобі, умножуються, укореняються, утверждаються, наповнюються Твоєю силою в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Нехай з ними буде Твоя мудрість кожного дня і керівництво Святого Духа в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І під наші оплески ми можемо проходити на свої місця.